Про кашалота, якому все збирати охота. У морі, у синій його глибині, лежать загадкові світи чарівні. І в морі тім Генрі живе кашалот. Не спиться йому від думок і турбот. То випустить бульки, то оком моргне, то тяжко печально самотньо зітхне. Прокинеться Генрі і весь стрепенеться. З ним разом жага прокидається в серці. Шукає чогось кашалот все життя, що саме не знає, і сам до пуття. Скарби з кораблів затонулих збирає, і мушлі знаходить, і все начищає. До блиску, нехай буде ще красивіше. То день промине. І скарби вже не тішать, і знову на пошук. Та як вже бувало, хоч що він знаходить, а все йому мало. Усе це носити складна то робота, яка може змучити і кашалота. Плив Генрі кудись і сумний, і самотній. І раптом побачив він диво підводне. Там сяяли барвами чудо корали, там раки і краби яскраві гуляли, проносились тіні, тюлені і скати, і пурхали в заростях рибки лускаті, а ще там уламки були з кораблів. І Генрі до рифу близенько підплив. І що ж видно зблизька на рифі до речі? Така штовханина, така колотнеча, аж пінилось море навколо коралу. Сусідів багато, а місця замало. Одні наїжачились всі колючками, а ті бились клешнями і мацаками. Дражнилася всяка підводна дрібнота. Не бачив ніхто угорі кашалота. Аж тут одна крабиця, мудра й сердечна, угору поглянула дуже доречно, розгледіла, що це над рифом за хмара, і крикнула голосно крабиця Клара: «Ховайтесь! Рятуйтеся від кашалота! Йому все на світі зібрати охота!» І жителі рифу, яскраві і різні, почули її, та уже було пізно. Ніхто не сховався в кущі чи в нору. А Генрі сказав: «Зараз все це зберу». Завмерли налякано раки й риби. Нічого зробити вони не могли би. Та Клара і де тільки сили взялись, як крикне на Генрі: «Стривай, зупинись, тобі все на світі збирати охота. Та тільки навіщо, скажи, кашалоте?» А Генрі таких запитань не чекав. Спинився він, як відповісти не знав.
Замислився він, як давно не бувало, і в оці у Генрі сльоза заблищала. Ну, він до Клари сказав несміливо, я хочу все мати, щоб бути щасливим. І мовила Клара, це річ непроста, бо щастя туди йде, де є доброта. То, може, себе ти щасливим відчуєш, коли всьому світові щось подаруєш? І щойно це Клара до Генрі сказала, як пісня у серці його залунала. Була то матусина колискова. В ній хвилі звучали і ніжність китова. Є в мене дарунок, тут Генрі сказав. Кому його дати, я досі й не знав. Наш Генрі, вагаючись, рота відкрив. І тут залунав найпрекрасніший спів. Пустилися в танець дельфіни і скати, і навіть молюски пішли танцювати. І мир між коралів з'явився одразу, і хто ображався, пробачив образу. Усі, хто сварився і бився колись, у пісню гучну голосами влились. І Генрі відчув неймовірну цю силу. Жага все збирати його відпустила. І Генрі на рифі тоді оселився, і з Кларою наш кашалот подружився. І співи, і танці на рифі щодень, щасливі усі від китових пісень. Тепер є у Генрі улюблена справа. І стало життя його повне й цікаве. Побачив він, щастя не речі приносять. Ми, маючи трохи, вже маємо досить. Якщо тобі сподобалась ця історія про кашалота Генрі, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд. А для міцного сну вмикай нашу колискову. Ссылка в описі. Добраніч!